Усім привіт! Мене звати Артем і радий вас вітати на каналі Арті_Куб. Сьогодні буде відео, де я вас навчу збирати кубик Рубика під назвою Dino Куб. Якщо я не помиляюся, він так називається. Збирати його дуже легко. три на три навіть складніше. Тож, я думаю, зможу вам все роз'яснити. Давайте для початку я розберу свій кубик. Ось так, ось так. Ось так. Все. Білий колір можете тут збирати тут, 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 тут чи тут, без різниці. Тому що тут нема центру. Як там? У нас кубик три на три, звичайний. Послідовність кольорів це спочатку там, наприклад, синій, червоний, зелений та помаранчевий. А тут можна зібрати або щоб зелений, червоний, синій та помаранчевий був, або як на звичайному три на три. Я покажу, як збирати як на звичайному три на три. Ось шукаємо запчастину, наприклад. Ось. Вона може будь-як стояти, чи ось так на місці бути, чи ось так. Ой, зараз. Чи ось так, без різниці. Щоб вона дивилася вниз білий. Ось шукаємо наступну запчастину. Після зеленого в нас йде помаранчевий. Ставимо от сюди його. Потім ось так робимо. Ось так. Ось так і ось так. І все на місці. Ось у нас червоний. Червоний переводимо. Потім вправо, вниз, наліво, вверх. І все. І з синім те саме. Вниз, наліво, вверх, направо і все. Можна сказати, хрест наш зібраний. Далі шукаємо запчастини без жовтого. Ось, наприклад, у нас червоно-синій. Треба підставити от сюди. Просто беремо вверх його. Або, наприклад, якщо він тут, просто ось так перевести, ось так. І просто підставити. Дуже легко. Ось у нас, наприклад, зелений. Ось так, ось так. І підставити. Далі, щоб зібрати червону сторону, треба знайти червоний, жовтий. Червоно-жовтий. І підставити його от сюди. Тепер ось тут підняти, ось тут вниз, щоб червоний був червоний. І так, і все. Одна сторона зібрана. Тепер зелений. Зелений, що тут у нас виходить? Де він? А ось підставляємо.
Зелений відводимо сюди, піднімаємо тут, тут вниз, тут так і все. А ось це збереться автоматично, просто треба буде довернути. Або не треба буде. Ось так. А якщо вам було щось незрозуміло, то пишіть коментарі. Я обов'язково вам відповім. А з вами був я, Артем. Бувайте!